I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Всім привіт! Ну що, сьогодні розпочали сіяти по сої. Вирішили одне поле все-таки посіяти озимої пшениці, а отам поле буде кукурудзи. І якраз тут посіємо, тут поле, в принципі, більш-менш рівненьке, в тому році зоране, то вирішили посіяти на цьому полі супереліту. Тут у нас буде або Софія, або Городниця отак іти, і там ще півполя буде йти супереліти Софії або Городниця. Що перший бег возьмуть, не знаю. Добрива даємо 100 кг Агрополіхім 1152. Сівалка наша суперсівалка Агросоюз. Так, тут уже повністю висіяв я. Края обсіяли етаною. Ну, просто було в нас у бункері етана. Єдине, що етана — це пізній сорт, а ця ранній. Першу засипаємо Софія. А тут то написано еліт, в Київському інституті беремо супереліту. Ну це так хлопці підписують, а то зараз почнуть клювати тут.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give
Оце таке насіння з доставкою, щоб потім не казали, щоб розуміли, чому так виходить посівна пшениця. Оце з доставкою 20 тисяч тонн виходить, якщо всі доставки порахувати, щоб знали, як воно все легко кажеться. Так, все, їдемо сіяти. Поки що добрива не засипаємо, бо я хочу відкалібрувати. І норму висіва трішки хочу зменшити. Класно, що великий бункер, от приїхав, хлопці тільки травить почали. Там два бега натравили, я як приїхав, можна сказати, по путі забрав, добрива загрузився. Все, їду на поле. Три бега добрив і три бега пшенички. Можна було б, мабуть, 4 пшенички. О, я побоявся, що не влізе. І поїхав на поле, і все. Поле недалеко, їдемо працювати. Що означає гарна організація? Сіяв я по сої, закінчив там сіяти посівну пшеницю. Переїжджав на друге поле, якраз заїхав домой, поки погрузчик травив, там був зайнятий. Заїхав, він мені засипався, майже не відриваючись від процесу протравки. Він мені засипав по максимуму. Потім дотравив ще насіння, потім загрузив сою. Я в цей час вже на другому полі сіявся, з повним бункером приїхав на це поле, сіявся. І зараз, виходить, я вже закінчився, закінчилось у бакі насіння, і я почав Думав, буду чекати, і якраз підходить погрузчик. Все на посівної в один момент зробилося. Так що ось така повинна бути організація на посівної. Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас триває посівна. Це, можна сказати, останнє поле, що вирішили сіяти. Пшениці в нас посівній площі скорочується. Я думаю, пояснювати, в чому причина, не треба. Тому що пшениця наша нахер нікому не треба зараз. І то, що там розказуємо ми, що от пшениця наша, ти що, це золото, та наша пшениця нікому не треба. Що там сказати? Це не високі технології, це не там не супер-пупер якийсь винахід. Тому людям наша пшениця не треба. Якщо вони дозволяють так з нею поводитися, що не реагують на обстріл портів, то значить не така вона і важлива, як ми її там предоставляємо. Звісно, багато праці сюди вложено, багато сил сюди вложено в цю пшеницю, але якщо вона не ціниться, значить буде менше її сіяти. Звісно, категорично відмовлятись від неї не можна, тому що, можливо, щось зміниться. Ну і так викинути її з сівозміни це теж важко. Тому треба вирощувати те, що сьогодні має ціну, вже сьогодні має ціну. Подивитися, що зараз торгується більш-менш рентабельно, порахувати і будемо засівати площі цією культурою. На сьогодні це соя. Дивлюсь зараз в бік ярової пшениці. Може, в кого є насіння, то напишіть в коментарях, предлагайте. І може в кого є результати по яровій пшениці. Ну, по сортам твердої, та, що йде на макарони, там, ну те, що є сьогодні ціна. Роздумую над таким ще, щоб посіяти оце такі культури. Ну, сою теж залишили для себе, сою маємо насіння і будемо сіяти. На сьогодні ми сіємо з добривами, але добрива, якщо я починав сіяти з однією нормою, то вже бачу, що під такі більш екстенсивні поля, то скоротив трішки я висів добрив там, зі 100 кг амофосу до 84 кг амофосу. Посів ми робили минулий 90 гектар до дощу, який ми зробили, то вже маємо сходи. Робили, виходить, можна сказати, по дисковці все. Одне поле після ріпаку, друге поле прямий посів по сої. Соя була посіяна по оранці, тобто там рослинних решток небагато. А одне поле 45 гектарів ми засіяли, виходить, по дискуванню, якщо є рослинні рештки. По класиці, якщо рослинних решток не було там, то ми сіяли напряму після рублячого катка. Тобто такий варіативний підхід до кожного поля. І в цьому році я розумію, що це правильно, тому що в цьому році по соняшнику деякі є наробітки, деякі карти там ми зробили, є можливість у нас робити карти, то це трішки ширше відкриває очі на підхід до нашого підходу зі стереотипами. От ми там до якихось технологій, до якихось препаратів дуже скептично підходимо і зі стереотипами. От там ноутіл він там не працює, а класика це завжди прибавка до врожайності. Це все стереотипи. І поки ти на своїй шкурі це все не перевіриш, ти нічого не узнаєш. Тому кожне поле повинно відрізнятись. Навіть в кожному полі повинно бути закладено декілька технологій. І декілька видів обробітку, декілька сортів. І це буде по-правильному, щоб потім, коли ти скосиш цей урожай, ти мог сказати, ось, ноутіл не працює, стріптіл працює, класика себе не окупає. Отак можна тільки сьогодні оставатись рентабельним. Так само і по сортам. Щоб в кінці сезону або на жнивах ти міг сказати, ось там городниця дала прибавку 5 центнерів, етана там провалилася на 2 центнера, але дала класність пшениці. І Софія там не дала, в принципі, ніякого результату, залишилась там в межах там якоїсь урожайності і без класності. Ось такі повинні бути результати в кінці сезону, а не то, що ми там скосили все під один фон, ніяких результатів не осталось, ніякої інформації не осталось, там якісь упереджені висновки, що там мені показалось або ще щось, такого не повинно бути. Ну і в цьому році трішки теж по соняшнику нас навчив, так як ми в цьому році один сорт соняшника засіяли на всі площі, і я дуже зараз жалкую, що я не розділяв отак поля по декілька сортів. Хоча б два мінімум на одному полі повинно бути. Це не важко, але це дає великий результат отут в голові. Тому тільки досліди на кожному полі можуть нас спасти на сьогодні від наших упереджених висновків. Тому не перестаємо експериментувати, закладаємо якісь візуальні хоча б для себе досліди, такі от півполя так, півполя так, і це буде корисно. Ну, у нас закінчився посівний матеріал. Зараз буду чекати, стояти погрузчик. І зараз вам вийду, покажу наше поле, що виходить по посіву. Ну, якраз подивлюсь на посів, чи нічого не змінилося в якості посіву.
Йдемо на двір. Ну і пройдемось для початку по техніці. Деякі свої наробітки в техніці, що я замітив. Як бачите, поле таке саме горбате у нас. На склон іде туди, ну, знизу їдеш легко, а наверх піднімаєшся дуже важко. Позаминулому році я сіяв, було дуже важко мені підніматися на гори, і була дуже велика пробуксовка. Навіть я аж ставав так на місці там кілометра 2-3. В цьому році я поставив передній груз. На мою думку, то стало менше пробуксовка, максимум там 13%, якщо його не давити сильно. І видно, що він аж двигун чувствує нагрузку. Коли тоді я без груза їздив, то в мене йшла велика пробуксовка, і двигун, можна сказати, не чувствував цього. І от зараз я вам скажу, що передній груз він допоміг і йде менша пробуксовка, і більше навантаження на двигун. Ну, це означає, що в принципі ми зробили баланс трактора на, якби збалансували трактор так, що пробуксовки немає. А пробуксовки немає, це менше розхід соляри. Чому я боявся ставити груз? Тому що у нас тут і так, бачите, передня навіска, плюс передній ВОМ, отам. І це все ж теж вага на передок трактора. І я думав, що дуже перевантаження буде передка, ну і буде переущільнення. А в принципі, зараз така земля, що переущільнення не повинно бути, то в цьому році поставив груз і все нормально, не пожалів. Так, і працюю теж в автоматі. У нас коробка AutoPower чи IVT її правильно назвати. Працюю в автоматі. В минулому році я знімав відео, як працює автомат на цьому полі. Він, я думаю, дуже актуальний. Автомат, виходить, коли я йду на гору, він на всю газ видавлює, ну, всі максимальні оберти двигуна дає. Ну, і то есть максимальну производительність, максимально, що він може тягнути. Звісно, він на горку там тягне 6 км десь. А коли я розворачуюсь і їду вниз, щоб там газом не гратися, вручну все, він просто сам бере, чувствує, що нагрузки немає зовсім на трактор. Він, виходить, оставляє швидкість задану, яку я задав, 9 км на годину, а оберти двигуна він збавляє. Тому це дає нам економію палива. Це ще такий теж лайфхак по трактору. Ну і по сівалці, що сказати? Все працює добре. Настроїв висів добрив. І, в принципі, сошники працюють дуже гарно. Нічого не забивається, нічого не горне. Це якраз такий фон, це стихія цієї сівалки. По настройкам сівалки Є тут настройки висоти рами, регулюються кліпсами. Настройки сівалки повинні бути такі, щоб сошник в роботі йшов паралельно. Оці рычаги на паралелограмі йшли паралельно землі. Тоді досягається максимальне копіювання ґрунту. Там, де ямку сошник залазить, сіє, закривається все якісно, і там, де бугор, теж копіює рельєф. Навантаження тут хватає на сошнику, посіяв і в дорогу, це вже провірено. Закриваючи колесо, подобається, як працює. Отаке ось. Така сковородка, я знаю, називають її. Ну і, в принципі, все виходить. Ходімо, подивимось на якість посіву. По сівалці все добре. Міжряддя, хто нас не знає, 19-36, це для нових підписників. Знятий кожен третій сошник. Чому зняли? Тому що трактор не тяне усі сошники. Колись купимо трактор, може мощніший, тоді поставимо. А так, на врожайність я думаю, що це не сильно впливає. Так, ну ось тут повинен бути сошник в цьому ряду, і вон там повинен бути сошник. Якщо б поставили сошники, було б міжряддя 19. Ну, ось таке поле. Там теж люди сіють. Всі сіються, всі на щось розраховують. Але буде важкий рік. Ну і зараз вам покажу всі переваги монодиску. Поле після соняшнику. Соняшник був посіяний прямим посівом після пшениці. Палка була перебита рублячим катком. І дивіться на те, як працює монодиск. Рядочок розриваємо. І ось ложбинка, ось зерно. Так, і другий теж ось. Все на мілкій глибині. На мілкій. Але не все у вологому, хоча волога є. Не все у вологому. Ну, ночі так земля відходить, що ночі просто грязюка наверху появляється. Тому вирішили сіяти, і я думаю, буде все нормально. Ось, навіть це лежить у сирому. Да, ось у сирому лежить. І глибина тут Не більше 3 сантиметрів. Так що ось вам відповідь, для чого така сівалка монодискова. Тому що сіє реально класно. Кращої сівалки поки що не бачу. Є в неї свої, звісно, мінуси, але по якості посіву, мабуть, вона найкраща. Пшениця посіяна по ріпаку після дискування і культивації. І як бачимо, вже всходи отримали. Пройшов непоганий дощик. Я думаю, тут ми будемо обробляти паласом, тому що є проблеми зі злаком і є осотів дуже багато. І, ну, плюс падалка ріпачку. Я думаю, підчистимо, бо сроки ранні, сходи отримали рано. Я думаю, треба підчистити, підтягнути пшеничку, допомогти їй. А так уже ось така пшеничка. І ріпачок, бачите, який ось. Не видно. Вон ріпачок, сім'ядольки лізуть. Всім привіт! Ну що, закінчилися в нас жнива соняшнику. Майже закінчилася у нас посівна кампанія пшениці. Вже деякі є результати. Зараз хочу з вами поділитися, показати і порозмовляти. Вже деякі є наробітки. Вже є що показати, є про що розмовляти. Так як у нас трактор поїхав наш на ремонт, у нас є час, щоб оглянути поля, щоб вам показати деякі вже результати. Дивимось. Озима пшениця посіяна по ріпаку. В цьому році в нас пшениця є по трьом попередникам. Це озимий ріпак, соняшник євролайтинговий і соя. Дуже інтересно. І ці поля, в принципі, ось це поле ріпаку за посадкою, поле після соняшника і там недалеко після сої, можна сказати, в одному місці, так не розкидана сильно. І подивимося якраз, що у нас по різним попередникам вийде. Далі, про пшеничку. Посів пшенички відбувався в першій половині вересня. Чекали дощу в суху землю. Наш дощ порадував. Один день він зайшов, дав нам один день. Зайшов, пролив так хорошенько, промочило землю там на десь 5-7 сантиметрів. І пшениці цього хватило, щоб зійти. Поле після ріпаку у нас було тут сильно забур'яненим, так як у нас диски такі слабенькі. Не вдалося вирізати весь бур'ян, плюс падалка пшениці тут була, тому таке поле трішки забур'янене у нас вийшло. Тому вирішено було внести тут палас, це протизлаковий, так як і злаки тут були присутні, конкретно які я не можу сказати, але вирішили, дякую Олександру Дюпон, там консультує, допомагає, то вирішили внести палас звичайний. Є палас екстра проти злаків і ще якихось там бур'янів, а є звичайний палас.
Він вроді як краще під нашу ситуацію підходить. Палас і додали клопіраліда, щоб убрати падалку євролайтингового ріпаку. І осоти у нас тут були. Це ще край, я зайшов спеціально подивитися, як діє на осот. Ну, вроді би палас повинен бути проти осотів непогано. <clears throat> Ну, бачимо, що жовтіє, десь внесено було дня 4-5 назад. Бачимо, що є дія вже. Ну, тут може не так виявлена. Я дивлюсь, ось на такому большому осоті вже пожовтіло трошки. Ось, бачите, взяло, і он маленький теж пожовтів. Ну, температури у нас зараз 10-13 в день і ввечері ще менше. Тому така дія повільна буде на бур'яни. Ну, багато, багато тут забур'яненості, але йдемо далі. Отак ось виглядає це все. Усе показую. Тут було поле після дисковки і одна культивація зробили, щоб підрівняти. Йдемо зараз за посадку, там по соняшнику. А, ну і не показав же ж вам пшеничку. Так, ну, пшениця вже, я думаю, три листочка є. Дуже швидко росте. І вже, я думаю, ось, да, починає куститися, воно викидувати пагін. Один. Тому врожай повинен бути тут. І потенціал є. Сьогодні 2 жовтня, то по срокам дуже непогано вийшло в цьому році. Це у нас в такій фазі десь 110 гектарів пшениці. Ну і пшениця по соняшнику. Так, проти сонця може буде погано вам видно. Це я перейшов посадку, можна сказати, одне й те саме поле, тільки через посадку. Так, і дивимось. Тут пшеничка отака ось, ну, проти сонця. Ось цю сторону отак ось. Багато падалки соняшника. Ну, я вважаю, що багато. Є плани взяти і бризнути там, трішки є флорасулава у мене, ранстарчика залишків. Я думаю, так трошечки притупимо його. Це євролайтинговий соняшник. І все. Приберемо конкуренцію пшениці і буде добре. Тож пшеничка, можна сказати, та сама фаза. Пшениця — це етана. В цьому році більше етани залишили собі на посів, тому що класність тільки на етані була в цьому році. Так що вирішено було сіяти етани більше. То потенціал є у пшенички поки що. Я бачу, що по срокам дуже непогано виходить. Треба тягнутися. Так, ну ось таке поле. Тут трішки ми піддисковували, тому що тут був стріптіл, тут були бугри. Тому уберемо падалку соняшника і Буде добре. Їдемо на пшеницю після сої. А вона, кстати, видніється там за бугром. Зараз знаходжусь на полі після сої. Тут у нас пшенички посіяні еліти. Тут Софія. Ось зараз покажу вам. Софія Київська, Городниця і Етана у нас тут посіяні. Супереліти, точніше сказати. Ось, бачите, такий клинчик залишаю, щоб розділяти. Зараз вам не видно буде. От я стою на клинчику, залишаю так розділяти. Ну ось пшеничка, це у нас Софія. Оце городниця. Ну, зараз ви нічого не побачите, різниці ніякої. Це після сої. Ось отака пшеничка. Трішки фаза тут поменше, я скажу. Чесно кажучи, очікував побільше від неї. Ну тут ще сорти відрізняються. То ми дивилися Етану, а це ми дивимося Софію і городницю. Ось таке поле після сої пшенички. Непогано теж вийшло. Головне, що все перед дощиком. Тому, я думаю, тут діло буде. І сроки ще непогані. Їдемо далі. Ну і зараз заходимо на ріпак. І це, мабуть, найвелика на сьогодні моя біль. Тому що неділю назад я ходив тут, фотографував, знімав відео, там все було класно, все чітко було, клас. Потім ми зробили оприскування. Як завжди, зробив я рострегуляцію і все, ріпака не стало, можна так сказати. Дуже погано він відреагував на це. Не знаю чому, хто з досвідом, напишіть. Мої догадки — це бакова суміш така. Бакової суміші було тебуконазол приблизно по літрі, потім імідаклоприд по 70 грамів, це Канонір Дуо був, точніше, препарат. Потім цинк там в мене залишався. Знаючи, що у нас на полях дефіцит цинку, взяв цинк сюди. Ну там двадцятка на 29 гектар. Ой, двадцятка, 10 літрів на 29 гектар. Ну, там дуже маленька концентрація вийшла. І бор я вніс. Бор там такий саморобний, питався сам розтворити, не знаю. Купив борну кислоту, розтворив у воді її. І получилось, що получилось. Получається, 30 літрів дав я, ну так вирахував, що десь така там концентрація, десь 100 грам на літр було. Тому дав таку кількість. Так що не знаю, що з ним вийшло, що з нього вийде. І плюс іще його тут гусені починає так штурмувати, що я просто в шоці. Коротше, дивіться, показую, як є. Гусінь штурмує його конкретно. Ось падло сидить.
Ось дивіться, яка падлюка. І штурмує його, та хорош жрать уже, я вже третій раз інсектицидом працюю. Капець. Ну, отакий ось ріпак. Фіолетовий став капець. Я в шоці просто. Нижні листки вон повідмирали. Вон, дивіться, які фіолетові листки. Був такий класний ріпак. Що я натворив не так? І це вже другий рік підряд. Я роблю ристрегуляцію. В тому році хлормекват додавав, думав, хлормекватом його спалив. В цьому році тепер, думаю, бором спалив. Хер його знає, що в мене таке виходить. Хочеш як лучше, а виходить як завжди. Ну, тепер, думаю, треба від гусіні бризкати. Дивіться, падла, як жруть. Та йо-майо, ну що ж таке? Сидять, жруть і жруть. Поїхав я, короче, інсектицид шукати. Що там в мене є? Ну просто капець. Та як так можна жрати? Просто весь в дірках. Та й що, отакий ріпак. Вчиться на моїх помилках, на своїх не треба. І плюс тут я вже в минулих відео показував, чи в інстаграмі показував. Ось бачите, де була пшениця падалка, там ріпака й немає. Прочесону вона дає, звісно, ріпаку конкретного. Ото бачите, тільки лізе падалка і тільки починає ріпак підзабивати, сразу бризкайте, лучше, наверное, два рази побризкати, якщо можна, якимось противозлаковим. Лучше два рази, чим воно так заб'є, воно потім ніфіга не росте той ріпак. Ну, короче, капець, я його присадив. Просто фіолетовий. Ну, просто жопа. Волога вроді би є тут, а нічого такого не повинно було бути. І ось вам така ситуація. Ну нічого, тримаємось, я думаю, повністю він не умре. <laughs> Бо в тому році схожа ситуація була. Тримаємося. Я хочу ще сказати, ось бачите, літаю дроном і дивлюся, що ось місцями все вроді би нормально, нічого йому немає. Так само і по краю, там де я заходив, ось теж ріпак, все нормально, нічого не пожовтів, все нормально переніс. Хоча у нас оприскувач, наоборот, ми його так настроювали, що він не огріхи ділає на відключеній секції, а наоборот, він, виходить, сильно затягує, він пале. Якщо от перекриття йде, він більше робить перекриття, ніж огріхів. І як бачите, як наче там, де більше було препаратів, то все нормально, а там, де як наче менше, то погірше. Ну, тут цей край у нас не сильно гарно зійшов, але бачите, тут ріпак вроді би в нормі. Він такий не дуже й синій, і все з ним в порядку, як наче.